Жителі Дніпропетровщини найчастіше страждають на захворювання серцево-судинної системи. Їхня профілактика і подолання, вважає народний депутат від партії регіонів Микола Солошенко, справедливо заслуговують бути одним з охороноздоровчих пріоритетів. В рамках медичної програми народний обранець піклується про те, щоб навіть найменші лікарняні заклади на селі були забезпечені технікою, необхідною для запобігання хворобам.
У рамках профілактики серцево-судинних захворювань, передбаченої у медичній програмі, сучасні тонометри та електрокардіографи з'явилися у багатьох лікарнях сільських районів Дніпропетровщини. Зокрема, нещодавно ними оновився фельдшерсько-акушерський пункт у селі Чернеччина Магдалинівського району. Бувало, що тутешні ескулапи по черзі брали на виїзд єдиний на весь заклад тонометр.
У нас медсестричка сімейної медицини, я фельдшер, і в нас був один тонометр. О, а коли їхати, буває так, що й одноразово виїжджаємо на визово. О, з одним тонометром одна піджидає. Оце медобладнання вчасно допоможе надавати медичну допомогу. Я дуже вдячна нашому депутату Миколі Павловичу.
Ганна Іванівна радіє появі у медиків ФАПу необхідних тонометрів. Літній жінці доводиться викликати медиків іноді по кілька разів на тиждень. Вона не перший рік страждає через підвищений тиск.
Я часто звертаюсь до їх, в мене часте давлення, я часто їх визиваю. Вони завжди приходять безотказно. Добре, що до мене приїхали і поміряли мені давлення на дому.
Окрім того, що тонометрів не вистачало, наявний прилад працював недостатньо точно. Матрона Михайлівна скаржиться, у неї серйозні коливання тиску, тож дуже важливо знати правильні показники.
Основне, вони показують правильність, не так, що стрибок то, то таке давлення, то таке. А це прибори дуже точні. Спасибо нашому депутату Миколі Солошенку.
Разом із трьома тонометрами в рамках медичної програми, ініційованої Миколою Солошенко, Чернеччинський ФАП отримав також фельдшерську сумку із необхідним обладнанням та прилади для вимірювання зросту у дітлахів та дорослих. На думку народного депутата, прийшов час для того, щоб оснастити сільські медичні заклади необхідною технікою рівня обласних.
Это программа, которая определена действительно самими медиками, и она вот направлена именно на оперативное оказание медицинской помощи. Она сегодня работает, она сегодня помогает, чтобы, ну, в первую очередь, безусловно, наши жители, жители наших сел, жители небольших наших городов, таких как Новомосковск, имели возможность оперативно получать медицинскую помощь.
Співпраця Чернеччинського ФАПу із Миколою Солошенком триває багато років. За його сприяння тамтешні медики вже отримували велосипеди для пересування по сільській місцевості. Євгенія Ростова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого.